Всім привіт, з вами я, таролог Євгенія. Сьогодні робимо розклад на тему, куди приведе вас ваш вибір, який ви зробили недавно, або ж просто вчора, або щойно. Пам'ятаємо, буде два варіанти для вас, ви оберете свій, і я вам розкажу. Хто обрав короля кубків? Розкажу вам, хто ви. Ви зараз, можливо, хтось переймається сферою більше особистого життя, емоцій, якогось духовного наповнення. Хтось може бути водному знаку зодіаку, не пам'ятаю, хто це у нас, згадуйте самостійно. Але ви людина чуттєва, ви розумієте емоції інших, можете вчасно їх підтримати якимось гарним словом, теплим, влучним. Можете дійсно а, випивати, якщо в таких не сильно гарних вібраціях перебуваєте. Але будемо <laughs> надіятися, що ви зараз така романтична особа, яка а, може дуже гарно говорити. Але часто буває ще, що а, дуже гарно говорите, але мало робите з того, що говорите. Тому дивимось. Так. З чим пов'язане ваше рішення, яке ви недавно прийняли? Так, тут більше всього, що про завершення якихось стосунків, де ви мали різний вік, різні якісь погляди на життя. Тут якось ніби неочікувано це все було, були якісь спроби покращення, але вони не дали результату, і ось це саме привело до такого розбитого стану. Ви себе ніби там відчували в якомусь обмеженнях якихось. Не бачили яку розвитку, можливо, свого, можливо, не бачили розвитку саме цих відносин. Так, і куди вас це все приведе? <laughs> Туди. Так, вас веде, по-перше, до нових енергій. Більш чіткі, більш такі правильні, скажімо так. Ви починаєте будувати плани, прямо стратегії, поступовість. Можливо, ви стаєте трошки різкіші, упевненіші в собі. Ви розумієте, що ви зараз маєте багато чого зробити для того, щоб рухатися уперед. Зараз я розкажу, тут таке повипадало все. Тут ніби, знаєте, іде якесь усвідомлення, що відносини, які завершилися, ви ну, тут ніби довгий час були парою. Багато було там обманів, хитрощів, ілюзій, невиправданих обіцянок, невиправданих очікувань. Почуття були, але Десь вас могло заводити не в ті степі. Тобто в якийсь момент ви зрозуміли, що ваш вибір, вибір почати ті відносини, можливо, вже давно себе віджив. Довгий час були нестабільні емоційні емоції, емоційні гойдалки, і це все тривало довгий час. Так, а куди ж ви звідти йдете? Ідете, це точно. Головне тут не повертатися думками. Йдете до свого щастя, до нового, до відкриття нового себе, або нової себе, до ніби вивчення себе. Дивіться, тут дитина така відкрита, без одягу. Це говорить про те, що ви починаєте себе вести так, як вам хочеться. Ви проявляєте себе так, як вам хочеться, а не комусь іншому. Зовсім по-новому, ніби, ніби ви побачили по-новому світ. До чого ви ще йдете? До новенької пари, до новенької любові, зустрічі, знайомства. Це може бути просто спілкування з новими цікавими людьми, не обов'язково стосунки. А в когось тут дійсно може бути новий шлюб. А хтось тут проходить уроки стосовно вибору своїх партнерів. Тобто ви вже почнете по-іншому обирати людей, з якими ви хочете спілкуватися взагалі. До відкриття своєї сили. Знаєте, таке враження, що ви тепер берете свою внутрішню дитину під контроль свого внутрішнього дорослого. <laughs> Я надіюсь, це зрозуміло, що я говорю, але сила ваша внутрішня і ваше терпіння вам допоможуть рухатись вперед і розвиватися. Знаєте, це вже більше не від карт, а від потоку. Чомусь мені в голову прийшло вісім місяців. Нехай півроку, вісім місяців ваше життя зміниться, ви подивитесь на себе зовсім по-іншому. Обернетеся на сьогоднішній день і зрозумієте, Боже, що ви пережили. <laughs> Ой, нехай так і буде, і нехай це буде радісний момент, коли ви на це все почнете дивитись. І мені напишете коментар, і я порадію з вами.
Дивимось другий варіант. Четвірка пентаклів. Людина стабільна, людина, яка накопичила фінансову подушку. В когось це може бути, правда, що ви трошки жадібні, можете триматися за щось, за щось, що, можливо, іноді треба відпускати. А можливо, ви дуже міцно вмієте триматися за своє, те, що ви накопичували роками, куди вкладалися. Ви дуже цінуєте те, що у вас є. Можете бути земного знаку зодіаку, але не обов'язково. Тобто це про стабільність, про те, що у вас на даний момент все спокійно, стабільно, знову ж таки. І що? Яке було ваше рішення? Вибір, який ви зробили недавно, дуже важливий для вашого життя. З чим пов'язаний був? Вихід із жертовної позиції. Дуже прикольно. Вихід із жертовної позиції, вихід із застою, тобто ви тут усвідомлено прийняли рішення подивитися на все і перевернути своє життя з ніг на голову. Незважаючи на те, що там могли бути розчарування, що вам було важко розбити серце, в когось це могло бути стосовно стосунків також завершення. Але ви вирішили, більше всього, що ви зараз ударяєтесь в роботу, щоб не думати про якусь емоційну сферу, можливо, взагалі про свої емоції, закриваєтеся і не хочете ні з ким ділитися. Куди вас це все приведе? До конфлікту? <laughs> До конфлікту, але це може бути уміння захистити своє. Дійсно, ви дуже добре тримаєтеся. Зараз ви будете ще вміти вибудовувати свої кордони, боротися за досягнення своєї цілі, якоїсь мети, конкурувати. Тобто в будь-якій справі, в бізнесі це дуже добре, що ви зможете витримувати тиск від суспільства, від якихось обставин. Куди це вас все веде, ваше рішення? Так, більше всього, що ви зараз будете, спочатку певний час ви будете відлюдником, будете багато чого переосмислювати для того, щоб досвід собі залишити в голові, розуміти, які уроки ви мали пройти, що усвідомити, що ви пережили якісь обмани, ви будете також розуміти це і відмічати для себе, як не треба робити надалі.
І потім ви, коли це все обдумаєте, будете... Хтось поїде в поїздку, хтось просто рвоне. Давайте подивимося, куди рвоне. Хто куди? Куди ви прорветесь? По роботі може бути в когось поїздка, може бути в когось пов'язана із, з навчанням, з роботою, із спілкуванням з людьми, які дадуть вам якусь інформацію стосовно вашого розвитку, роботи, навчання, таких усіх сфер. У когось може піти різкий розвиток по фінансам. І тут е, не просто так, тут ви дуже активно будете робити все для того, щоб це відбулося. Куди ви ще йдете? Отримуєте якісь нові знання. Знаєте, хтось отримує нові знання, а випадає загалом Верховна Жриця дуже часто, коли, коли мені не треба вам говорити якусь інформацію. Тобто зараз якраз таки ви будете відлюдником і будете здобувати свій досвід. Тобто ви зараз ніби починаєте писати нову книгу свого життя. І ось ці всі знання, які ви дістанете з того, що ви пережили, ви будете використовувати для свого майбутнього. Тобто це є якісь для вас такі сакральні знання, які вам допоможуть. Будете відновлювати баланс світла, темряви, розуму і душі, своїх якостей, які ви проявляєте і які ви не хочете проявляти, тобто тіньові сторони. Тому дуже цікаво, що мені тут випала ця карта. Напишіть мені, що було від вас приховано. І гарного вам дня!